Вітаю! Ми сьогодні з вами завітали у ліцензований дитячий садок «Равлик», який знаходиться в місті Ірпінь. Місце, де треба бути дитиною. Що на тебе чекає? Навчання через гру, комплекс інтегрованих занять, ознайомлення з навколишнім середовищем, розвиток мовлення, грамота, логіко-математичний розвиток, сенсорика, моторика, творча майстерня, аплікація ліплення, малювання, цікава англійська, хореографія, музичний розвиток, п'ятиразове збалансоване харчування, прогулянки щодня та цікаві пригоди з друзями. Адаптаційний тиждень триває 5 днів. «Равлик» має два види абонементи – повного дня та неповного дня. Вартість уточнюйте у дитячого садка. «Равлик» ставить за мету створити безпечне, затишне та комфортне місце, куди дитина буде йти із задоволенням. Соціалізація та адаптація дитини до майбутнього життя. Визначити найкраще та найсильніші сторони дитини та розвивати їх. Впровадження сучасних світових практик, які адаптовані до потреб української спільноти. Переваги: надійне та безпечне укриття, побудоване та облаштоване з дотриманням усіх вимог щодо захисних споруд цивільного захисту, вільний простір, європейський досвід, можливості всебічного розвитку дитини, закритий майданчик для прогулянок, корисне та здорове харчування, поглиблення вивчення іноземних мов, автономне джерело живлення, наявність власного генератора забезпечить безперервну та комфортну діяльність закладу в разі блекауту, протипожежна сигналізація. Власні спостереження. Вразила кількість матеріалів, затишок, спеціальні системи для дезінфекції повітря, власна логотипна постіль, дуже багато деталей робили власноруч, дитячий майданчик – то окреме кохання. Імпонує підхід, а саме один із власників кожного дня є на місці. Зустрічають всіх батьків та дітей. На постійній основі є жінка, яка прибирає, накриває стіл, допомагає мити, перевдягати та вкладати діток. Перш ніж вийти на вулицю, розставляють фішки, до майданчику два кроки, але правила закладу – це безпека. Можна відвідувати окреме заняття та також приходити на майданчик. Привчають дітей до горщика. За літо всі діти перейшли з підгузок на туалет, а це варто великої пошани. Миють, перевдягають та чистять зуби. Є власна методика відмови від підгузків. Спільно з батьками це роблять. Екологічний майданчик, екомеблі, проектор, є окремі експерти, які приходять проводити заняття, логопед, англійська та вводять німецьку мову, фізична культура, танці, ранній розвиток. Три групи – молодші, середні, старші. Садок вміщає до 36 дітей, два вихователі, один помічник на групу, одна прибиральниця та директор.
Бомбосховище luxury, генератор, ігрова, санвузол, Wi-Fi, столи, диван, тепло, система, що дає можливість розігріти та охолодити їжу, полиці, іграшки, міні-спальня, кулери з водою. Працюють за допомогою програми «Дитина», є власні методики, поєднані з іншими напрацюваннями. Я щиро рекомендую вам ліцензований садок «Равлик». В описі ви знайдете посилання на сам садочок, переходьте, дізнавайтесь інформацію, пишіть, як вам такий формат відео, чи сподобався сам садок. Якщо ви в пошуках садочку або ваші знайомі, відправляйте їм це відео. До зустрічі!